Там дуже складна гуманітарна ситуація, практично катастрофа, тому що отримувати медичну допомогу, навіть базову, практично неможливо. В багатьох, в багатьох громадах відсутній будь-який зв'язок взагалі, мобільний, інтернет, відсутній в деяких селах. Тобто навіть російські сім-карти не працюють. Фактично люди залишаються в вакуумі, залишаються в ізоляції, ті, хто залишаються в окупації з певних причин. Школи взагалі це така печальна картина на Херсонщині. Окупантам не вдалося запустити, ну, в такому сталому вигляді чи більш-менш сталому вигляді освітні заклади. Да, є певні громади, наприклад, Генічеська громада, Скадовська громада, які ближче до Криму, там ці школи працюють так більш-менш стало, але це скоріше такі виключення, поодинокі, поодинокі випадки. В більшості цих шкіл працюють взагалі якісь незрозумілі люди. От вони дуже часто вчителями беруть просто якихось незрозумілих людей, які ніякого відношення до освіти не мають взагалі. Вони змушені набирати просто всілякий непотріб. Привозять також вчителів з Росії, які там викладають історію Росії, приміром, або там, наприклад, російську літературу викладають, або там якісь, ну, патріотичні предмети. От. Але самі окупанти дуже часто говорять і досі говорять про те, що їм просто катастрофічно бракує освітя... осві... вчительських кадрів. І більше того, бюджети, росіяни урізають бюджети на фінансування, на утримання цих шкіл. Тобто в цих школах є проблема з шкільним автобусом, тобто з підвезенням дітей. Батьки змушені дуже часто самостійно підвозити дітей в школу, от, тому що і немає коштів і на харчування повноцінне. Знову ж таки, це не носить такий масовий стовідсотковий характер, але в більшості шкіл саме така картина. Влітку цього року окупанти створили обласний військовий комісаріат і почали створювати військові військкомати на місцях. Тобто, ну, було очевидно, що люди, які отримують російські паспорти, вони будуть змушені ставати на військовий облік. І зараз росіяни всіляко цей, цей процес форсують. Вони погрожують штрафами людям, які не стануть на військовий облік.
Дуже багато людей ховаються, бо росіяни видають ці повістки просто будь-де на ринку, в магазині, просто на вулиці, примушують приходити в військкомати. Так, росіяни постійно підкреслюють, що це ще не мобілізація, що це просто постановка на військовий облік. Але е, практика Криму, практика е, Донецька, Луганська показують, що е, за постановкою на облік практично одразу починаються мобілізаційні процеси. Мені розповідали багато моїх знайомих, які ну, взагалі вони не знали, до чого там росіяни до них причепляться. Тобто вони там вигадували, чи там виявлялися такі речі, про які навіть, ну, які люди не могли собі навіть передбачити. Я завжди кажу, що треба, треба пробувати виїжджати, треба пробувати врятувати своє життя, життя своїх близьких, але треба постійно, готуючись до виїзду, дізнатися про свіжий досвід, тобто якусь свіжу інформацію, спілкуватися з тими людьми, хто нещодавно виїхав. Я би сказав, що оці всі пропагандистські відосики, ці всі якісь там заходи пропагандистські, оці всі пам'ятники Леніну, оці всі там паради піонерів, це все просто, ну, так, так просто якось, <laughs> щоб собі підняти дух. Мені здається, вони самі в це все не вірять. Ну, хто в здравому розумі буде в двадцять першому столітті всерйоз приймати пам'ятник Леніну і ці всі ідеали комунізму, ленінізму? Ну, покажіть мені цю людину. А тут в першу чергу треба думати над тим, як працювати з молоддю, з дітьми, тому що росіяни дуже промивають мізки дітям. І у мене немає відповіді на це питання, що треба робити і як з цим працювати. А те, що стосується людей більш е, зрілого віку, то мені здається, тут трошки простіше, тому що, е, скажімо, ті люди літнього віку, е, ну, яким яка різниця, які е, якось прийняли чи сприйняли е, окупаційну владу в цих обставинах, то вони, мені здається, з легкістю потім перейдуть і е, розпрощаються з руським міром. А ті люди, які залишаються вірними Україні, в подумках, в серці, і таких людей дуже багато, вони залишатимуться попри всю пропаганду, попри все. Справа в тім, що в окупації люди, там же ж справа не тільки в пропаганді, люди, як правило, не володіють, ну, всією повнотою інформації, що відбувається не те, що навколо них, а що відбувається навіть в цьому місті, в цьому селі. Тобто всієї інформації люди не мають. І навіть іноді, знаходячись за межами окупації, за межами Херсонської області, простіше Перевірити інформацію, побачити об'єктивну картину в такому три де форматі, так, з різних сторін її роздивитися. Людям на місцях це дуже важко. Тому люди усіляко намагаються читати різну інформацію, отримувати доступ до різної інформації. Це дуже важко, тому що окупанти в деяких громадах навіть почали супутникові, супутникові тарілки знімати і замість них, них видавати якісь свої, які там певні запрограмовані телеканали приймають.